Друзі, неочікувана заява Саудівської Аравії про проведення мирних перемовин в Саудівській Аравії. Український офіс президента це погоджує. Британія готує бійців для входження в Крим уже до Різдва. Ну і офіс президента заявив про те, що готують безпекові гарантії зі Сполученими Штатами, які триватимуть до вступу в НАТО. Ну і плюс є соціологія щодо проведення мирних переговорів населенням. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами все детально проаналізуємо. Ну, власне, сьогодні з'явилася інформація, підтвердження зі сторони Офісу президента, яка говорить про те, що в Саудівській Аравії п'ятого-шостого серпня пройде друга зустріч щодо припинення війни в Україні, до участі в якій запрошення тридцять країн. Цю інформацію нам передає американський Wall Street Journal. Я в той момент, коли ця інформація з'явилась на американському сайті, вам нічого не повідомляв. Дочекався, доки це погодять в Офісі президента. Ну ось вони вийшли з заявою, ну от практично такою ж, як і у саудитів в Wall Street Journal, але там за виключенням вони не говорять про дату. Плюс цю інформацію погодила Чехія, яку теж туди запросили. Запросили чехів, єдине, що вони визначають, який рівень представництва буде е, на даному заході. Е, Офіс президента говорить, що це політичні радники, ну але якщо розібратись в політичній термінології, то такої посади, як політичний радник, немає, особливо з рівнем представництва щодо мирних перемовин. Ну, для прикладу, в президента чи прем'єра Чехії є політичні радники, але на такі перемовини вони не їздять. Є радники в розумінні американському типу, такі як Саліван чи інше, але це прописані урядові посади людей, яким підзвітні великі там розвідки, комітети чи, наприклад, військові структури. В Україні теж немає такої посади, як радник з політичних питань чи радник з нацбезпеки. Він може бути на громадських засадах чи штатник, але для представництва в таких е- зустрічах зрозуміло, що в нас такої посади немає. Тому і, власне, Чехія говорить, що ми хочемо розібратися, щоб Київ чи Саудівськааравія нам засигналізували, хто ж такі ці радники з, з нацбезпеки, ну, ну, для того, щоб розуміти, кого відправляти. Так от, все це пройде в місті Джиди, куди приїдуть представники високопосадовці з тридцяти країн. Ну і найголовніше і найприкольніше те, що туди не запрошують Росію. І це якраз таки надихає на непогані результати цієї зустрічі. Власне, зустріч відбувається після зустрічі в Копенгагені. Ви пам'ятаєте, я вам розповідав, що якраз таки пресловуті радники з політичних питань і нацбезпеки зустрічалися в Копенгагені, де обговорювали, або не так, де намагалися залучити країни глобального півдня на сторону України, які намагалися бути нейтральними. Ну, найголовнішим радником з національної безпеки, ну, це радник е- Байдена Джек, Джейк Саліван. Ну от він якраз таки проводив ці перемовини, і під його керівництвом все відбувалося. Там були присутні Бразилія, Індія, Туреччина і Південна Африка, ну і багато інших, але це головні країни. Ну і, власне, Саліван, як ми розуміємо, запропонував розширити склад і на нову зустріч у Джидді запросили Саудовську Аравію додатково, включили Індонезію, Єгипет, Мексику, Чилі і Замбію. Ну, загалом це будуть країни Заходу і країни, які розвиваються. Чому саме і чому неочікувано Саудівська Аравія? Вона ніколи не була лідерською країною. В війні з Україною вона відзначалась кілька разів. Перше, тому що на фільтрацію туди поїхали частина наших азовців. Друге, те, що Роман Абрамович через них намагався запустити свій переговорний трек. Тому до Саудівської Аравії в Україні завжди було достатньо насторожене ставлення, тому що це не дружня, не братська країна, яка дружить з Росією через їхні нафтогазові справи, ну і дуже часто грає проти Сполучених Штатів, а точніше проти демократичної партії, в даному випадку проти партії Байдена. Ну от і там завжди, коли Байдену треба низькі ціни на нафту, вони їх піднімають і навпаки. Ну і сам Мухаммед бін Салман, людина відома своїми автократичними диктаторськими нахилами, з, при тому, що прекрасне місто Ер-Ріяд, де він намагається розвивати туризм, це трошки все не мечиться з тим, що він вбив журналіста або його спецназ Хашогі, порізавши його на шматочки, розтворивши тіло в кислоті. І от тут якраз таки теж такий дисонанс, як і з цим туризмом. Так само тут, чи впевнені ми, що ця людина на своїй території зможе заварити ну, от якусь таку кашу, яка б дійсно могла нам посприяти. Але е, в цьому теж є свій меседж, попри сумніви. Тут є меседж, те, що і це визнають і частина е, політиків в Сполучених Штатах, і, власне, про це говорять самі саудити, що, мовляв, Саудівська Аравія для того, щоб залучити Китай, Китай, який один з найближчих друзів Росії, ну і, мовляв, давайте їх залучимо, втягнемо в цю дискусію, в ці переговори, ну, от для того, щоб вони натиснули на Росію, щоб дійсно спробувати знайти мир. Ось така ідея, ось така задумка, власне, Салівана, ну, от, щодо проведення в Саудівській Аравії. Е, також підтвердили свою участь Велика Британія, Польща, країни Європейського Союзу, ну і загалом керівництво Європейського Союзу. Ну і теж говорять, що у цій зустрічі має взяти участь сам Саліван, що насправді для нас корисно, хоча в адміністрації Байдена це не найбільш проукраїнський політик. Порівнюючи стиль і ведення політики щодо України Салівана та Блінкена, зрозуміло, що Блінкен в рази більш проукраїнський і допомагав Україні в рази більше. Саліван – це все ж таки не та група, яка може допомогти Україні якнайкраще. Да?
Бо е, все-таки Блінкен уособлює більше українськості в тій американській політиці, яку він, власне, провадить. Е, додатково треба розуміти, що Китай не підтвердив, але і не спростував свою участь у даному саміті. От. Також варто зазначити, що вже по пресі цих африканських країн і не тільки пішла інформація, що, мовляв, там буде саміт в Саудівській Аравії. Ну і вони сказали, що загалом на саміт їдуть, хочуть досягнути мир, але повністю план Зеленського як такий не підтримують, тому що деякі пункти їм не подобаються. Хоча Офіс президента подає, що якраз їдуть обговорювати план Зеленського. Тому тут теж треба бути дещо насторожі, щоб говорили всі про одне й те ж саме, а не кожен намагався продати свій порядок денний. Ну, от, тому що для нас важливо виведення всіх військ, для нас важливо звільнення території, для нас важливо завершення війни на українських умовах, а не те, що весь світ нас змусить, чи, наприклад, якісь там взяті країни, тридцять чи скільки їх буде, змусить нас підписувати те, що комусь там захочеться, тому що це якраз таки не про нас. Паралельно з цим іде історія про те, що Британія запустила в своїх ЗМІ, але, скажу чесно, не найавторитетніших, Daily Express – це такий таблоїд, який, посилаючись на анонімні джерела, заявив, що Британія готує кілька тисяч бійців для входження до Різдва в Крим. Різдво, нагадаю, і в нас, і в британців проходить в грудні, двадцять п'ятого грудня. І, власне, вони говорять, що це буде якраз така передова група, яка буде допомагати двом іншим додатковим стороннім силам входити в Крим, і це вони називають, власне, наконечник коп'я, і це якраз цей наконечник вони зараз готують. Це такі спецпризначенці, спецпідрозділи, які мають дуже, скажімо так, оперативно і красиво е- допомагати звільняти українську територію. Ну і тут трошки не мечиться, бо одні говорять про мирні перемовини, е- Британія говорить про те, що будемо входити і забирати. Ну, якщо будемо входити і забирати, то це вже не мирні перемовини, а змушення Росії до капітуляції. От, ну, скажімо так, британський план нам подобається більше, але бачимо, що і сама Британія теж їде на ці перемовини, або, як мінімум, пошук підготовки цих перемовин. А друге, я скажу, що знову ж таки повторюю, що дане джерело не є найбільш надійним. Хоча, як показує досвід газети The Telegraph, спочатку вони говорять в себе, або The Bild, теж які вважаються достатньо таблоїдними виданнями, потім ця інформація стає на устах в відомих політиків, потім потрапляє в відому популярну пресу. Додатково із цим з'являється соціологія від центру Ілька Кучеріва, от, в якій заміряли, власне, наскільки українці готові до завершення війни.
Різні дані, до цього вони були інші. Я, я б ще теж хотів перевірити, хто були замовники, хто це публікував, тому що дана інформація, яка з'явилась, трошки насторожує, тому що тридцять відсотків українців готові на бистре, швидке завершення війни за будь-яку ціну. п'ятдесят три готові до подальшої боротьби і повної перемоги над Росією. Тому що тридцять відсотків це багато, насправді це там в п'ять, шість, сім, а по деяких соціологіях і в десять разів більше, ніж українці погоджились за будь-яку ціну. Я пам'ятаю навіть соціології, де були по два-три відсотки, які готові були за будь-яку ціну. Але тут в цій соціології теж є цікава історія, що навіть серед тих, серед тих тридцяти, хто за будь-яку ціну готовий здавати, значить, державу тільки аби Путін зупинив війну, коли кажуть, що за будь-яку ціну, але в тому числі, що Україна не вступить в НАТО, то вони вже відмовляються, відмовляються від пошуку завершення війни за будь-яку ціну. Тобто українці не за будь-яку ціну, але дійсно хочуть і втомилися від війни, але не точно не за рахунок майбутнього України. Так? І це <clears throat> насправді дуже великий серйозний момент, тому що якщо, знаєте, як в Екзюпері, якщо соціологія з'являється, значить хтось її замовляє, хтось її оплачує, тобто міряють, шукають. І це якраз таки десь лягає в канву з цим е, саудівським е, самітом, куди запрошують тридцять країн, ну і зрозуміло, що Україну. Теж дивно, чому збирають Саудівська Аравія, чому не везуть їх в Україну. Теж велике питання, на яке поки що ніхто відповіді не дає. Але Офіс президента розпочне переговори зі Сполученими Штатами щодо гарантій безпеки. Наступного тижня розпочнеться обговорення двосторонньої угоди про надання безпекових гарантій у межах спільної декларації підтримки нашої держави. Про це заявляє Офіс президента, про це заявив Єрмак на зустрічі регіональних еліт в місті Івано-Франківську. От, ну і ці гарантії триватимуть до вступу і членства в НАТО. Я вам в своїх відео про НАТО говорив, що якщо НАТО нас бере, то не треба нам гарантії до вступу в НАТО, давайте, як Швеції, Фінляндії, давайте п'яту статтю. Є дуже гарна стаття Сергія Сидоренка на «Українській правді», в якій він пояснює різницю, власне, між гарантіями безпеки, про які говорять в Україні, і, власне, гарантіями допомоги, про які говорить Саліван і про які говорять американці. Ну, і це дуже значна різниця, тому що гарантії допомоги ми і так маємо. Всю війну нам американці, всі союзники допомагають, а нам наші політики подають, що це гарантії допомоги. Що це гарантії безпеки. Гарантія безпеки – це коли вам допомагають, щоб на вас не напали. А гарантія допомоги – це коли на вас напали, вам просто допомагають вижити. Ну, скажімо так, допомагають вижити і зараз. Ну і ще одна річ, яка теж змушує сумніватися. Всі ці розмови про гарантіїбезпеки, так звані, ну от, вони говоряться і даються на наступний конфлікт. Там є така фраза, коли або якщо Росія нападе на Україну. Але вибачте, будь ласка, до біса, коли і якщо, якщо Росія уже напала на Україну, що робити із тією війною, яка уже є на нашій території? Ось це велика проблема і ось це історія, яку нам точно ну, треба роз'яснити, тому що грають, мов циган сонцем, просто не можна привести до того, що буде підписано щось, на що країна не погодиться. Ну і теж важлива історія, що будь-що, що буде підписано або ратифіковано, не все ж підписується, це ще теж повинно буде проголосуватися в парламенті. І теж треба робити, щоб це були не закриті слухання, типу, де що захотіли, підписали, українці потім дізналися. Дуже важливо, щоб е, перші, перші, хто про це дізнався, це були якраз таки Збройні Сили України, щоб це не був е, політичний дерибан або якраз таки політичні маніпуляції, тому що ми знаємо, що політики дуже часто нечесні. Політики, от, наприклад, Юлія Тимошенко приїхала з газовим контрактом, сказала, що газ по два, по двісті, а виявилося, що двісті – це в місяці, коли ми найменше споживаємо. А по п'ятсот п'ятдесят було в місяці, коли ми споживаємо найбільше. Ось це вам і політики. Тому політиків треба контролювати. А якраз таки ті, хто тримає слово, це Збройні Сили України. І ось тут нам потрібно за цим дивитися. Ну і паралельно, в... тому пересторога повинна бути завжди, кожен раз, коли говорять про мирні домовленості для України, і коли інколи навіть починають говорити без нас, або е, починають проводити в країнах, на які ми добро точно не давали. Розумієте? І ось тут треба за цим всім слідкувати, бо наперсточників в світі вистачає. Кожен собі хоче одягнути шати мирного переговірника, який призвів до досягнення миру. Питання, чи підходить цей мир Україні, чи цей мир буде справедливий, і чи цей мир буде означати перемогу, ось це велике питання. І це якраз мистецтво для наших політиків, коли потрібно діяти як пані Харлан, так? Тобто не просто перемагати в бою, а потрібно міняти світові правила. Ось це історія, яка, власне, повинна стати нашою філософією. Це історія, яка повинна стати нашим кредо, і це історія, яка повинна стати нашим брендом, коли весь світ буде говорити, що ось це так грають саме українці. От в цьому якраз таки є наша найбільша сила, в цьому є якраз таки наша найбільша потуга. Ну, власне, завершуючи, нагадаю, що Дмитрій Медведєв сьогодні вийшов з заявою, знову погрожуючи, що якщо український контрнаступ буде успішний, росіяни, попри закон, який десь вони там приймали з Путіним, будуть намагатися використати ядерну зброю, закликав молитися, щоб російські солдати виграли. Так тут можемо Дмитрію Анатолійовичу сказати хер вам через те, що українські збройні сили точно не збирають здаватися чи лякатися вашої атомної зброї, яка не факт, що і спрацює. А якщо і спрацює, то більш за все, що на вашій території або на ваших атомних станціях, як говорять деякі люди, які усвідомлені в ситуації. Також я хочу сказати, що погрози Медведєва, вони вже стали настільки буденними, що навіть на впливових відомих сайтах ядерні погрози Медведєва навіть не виділяють жирним. Тобто він перетворюється на такого пристаркуватого сумасшедшого, ну от з'їхавшого з глузду російського алкоголіка, благо там таких вистачає, і тому з Росією він там якраз таки особливо не виділяється. Ну от, разом зі своїм другом Путіном. Друзі, у мене до вас запитання, це такий розлогий випуск, але у мене до вас запитання, це аналіз цих мирних перемовин, які зараз є, і гарантіїбезпеки. Нагадаю, що наша ціль з вами – це вступ в НАТО, і ніякі середні рішення або рішення, щоб там комусь десь підіграти, нас точно не влаштовують. Безпека може бути тільки в колективній, великій, потужній організації, якою сьогодні єдиною в світі являється НАТО. Або, ну, якщо ви не хочете вступати в НАТО, то є ще два виходи. Один – це знищити Росію як суб'єкт на міжнародній карті, який погрожує незалежності України, або надати Україні ядерну зброю. І Україна, як дуже пацифістська, порядна, неагресивна держава, каже, не треба нам ці всі речі, давайте візьміть нас НАТО і разом будемо захищатися. Не хочете, то є ще інші варіанти. Насправді тут історія проста, просто потрібно чесно про це говорити. Ну і, власне, у мене до вас запитання, чи бачите ви наразі простір для мирних перемовин, в тому числі в Саудівській Аравії? Напишіть, будь ласка, це в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, щоб якомога більше людей змогли його побачити. І теж на рахунок підписки на канал, порадьте цей канал своїм друзям, щоб наша з вами спільнота потрошки розширювалася. Друзі, ще вам хочу нагадати, чи точніше розповісти, українська справа, Українська правда збирає на дитячий шелтер в школі в місті Миколаїв. Там якраз таки разом з фондом Saved ай ді, Saved і ді, Save Education, Saved, він правильно читається, збирають разом на сховище, бомбосховище для дітей, щоб діти могли вчитися, не дивлячись на обстріли, щоб діти могли вчитись, не дивлячись якраз таки на російські атаки, тому що освіта – це теж один з наших пріоритетів, один з пріоритетів нашої держави, коли ми інвестуємо в розум, тому що наші військові якраз таки воюють інтелектом, і наша країна сильна, дякуючи своєму інтелекту і своєму розуму. Тому інвестиції в освіту, щоб ми не підвісли на роки е, ось ці, в цьому темному болоті, в якому живе Росія, діти повинні навіть в війну вчитися. Воюючи, ми повинні, повинні робити кілька справ одночасно. Так от, в місті Миколаїв е, там буде Е, скажімо так, збудовано, відремонтовано велике укриття в підвалі школи, де зможуть одночасно знаходитись три тисячі е, дітей. І якраз таки це потребує певного мільйонного бюджету. Ну, насправді вони збирають чотири мільйони гривень, частина грошей вже зібрана, частину якраз таки зараз звертаюсь до вас. Е, хто скільки може, від, як ми з вами збирали на шарк від однієї гривні до п'ятдесяти тисяч. От тут якраз таки теж кожен може допомогти в міру того, скільки може і якими фінансами він зараз володіє. Тому я залишу в описі можливість посилання на даний збір. Дякую вам, бережіть себе, підпишіться на канал і до зустрічі.